Сьогодні, в День вихователя і всіх дошкільних працівників, я дуже рада привітати співробітників нашого дошкільного підрозділу. Ви всі, і вихователі, і помічники вихователів, кухар, музичний працівник, медсестра, праля, сторожі, двірник, трудитесь на благо нашого підростаючого покоління. Ваша праця шляхетна. Ви вносите неоціненний вклад у виховання підростаючого покоління, даєте їм можливість вирости розумними, здоровими, фізично розвиненими людьми в нашій прекрасній, милій серцю Україні. А чого варті ваші дистанційні заняття? З якою любов'ю, відданістю ви їх записуєте? А які побажання і слова підтримки ви пишете своїм вихованцям та батькам? Спасибі вам велике за вашу самовіддану працю, за вашу любов до дітей, за терпіння, за прагнення до роботи. Діліться своєю мудрістю, вчіть дітей бути справедливими, чесними, надійними, щоб вони змогли впевнено увійти в життя справжніми людьми квітучої нашої землі. Бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'я, щастя, удачі, сімейного благополуччя. Нехай ваша праця буде вам тільки в радість, діточки будуть слухняними, а їхні батьки вдячними. Так само хочу побажати терпіння, яке вам так необхідно, любові, яка допоможе справлятися з самими непосидючими вихованцями, удачі, яка буде посилати вам тільки найкращих діточок, і надії на краще майбутнє.
Дорогі наші вихователі, Екзюпері написав у своїй казці «Маленький принц», що ми всі родом із дитинства. І він казав правду. Все головне, що є у нас, дорослих, було закладено в дитинстві. І як же пощастило тому, з ким поруч на самій зорі його життя стояв добрий і мудрий наставник. Ми щасливі, що у наших вихованців є такі люди, як ви. Кожен день ви їм даруєте своє тепло і енергію, дитячу безпосередність і захопленість. Ви відкриваєте їм своє серце, і діти тягнуться до вас, як тягнуться до ясного сонечка весняні пагони. Так дай же Бог вам здоров'я, терпеливості, невичерпної вигадки, добра, всього найсвітлішого у вашому житті. Хай дні ваші будуть таким же світлом, яким ви обдаровуєте дітей щодня і щогодини.
І щоб ту любов і турботу, які ви вкладаєте в дітей, повернулися вам міцним здоров'ям, любов'ю та фінансовим благополуччям. Ніхто так сильно, як ви, не гідний того, щоб у вашому житті все було стабільно і щасливо. Нехай ваші вихованці дарують вам тільки позитивні емоції, заряджаючи вас молодістю та енергією. З Днем вихователя вас! Будьте щасливі!